Всім привіт, з вами знову я, Юстина, і в цьому відео я покажу вам знову відео про свою косметику. Таке вже відео було, але в мене косметика тут повністю все змінилося. Цей кейс у мене вже стоїть не там, вже давно він не там стоїть, він і там стояв, і тут мені навіть сподобалось більше. Тобто він у мене буде відкритий. Тож давайте почнемо, ну, звідси, там підемо донизу, там туди, потім туди і потім вниз. Там подивимося. Ну, давайте почнемо звідси. Тут туш, такі, ну, така от туш саморобна, та це я робила з вазелину. Тут такі от тіні. Далі отакі от тіні від Луїзі. Так. Далі тут у нас тіні від Versace. Там. Я просто не ставила на фокусацію. Далі тіні від Hello Kitty і тіні від Розового Париж. Чіпчики для підкочування туші. Ну, зверху я поставила, тим, що найчастіше користуюся. Така вот, така вот, така вот, така вот, така вот, так що. Добре. Чесно кажучи, я половиною цих тушів не користуюся. Тут пару. Користуюся цією та цією і все. Це просто 5 мені тушів моя тітка подарувала. Тут спускаємось вниз. Тут коректори такі всякі штуки. Отакий от коректор. От це такі от, там всякі, там от такий от. Яке закінчується вже. Так. Так, тут далі от такі от тональник, тут далі румяшки. Це самодільний тональник. От, ну, це, що я тепер держу в руках. Так, вибачте, тут. Так. Далі тональник від Farmasi, Ruby Rose це консилер, крем-коректор колись від Classics, далі пудра від Розовий Париж і пудра від Ruby Rose тут от. І що ми зараз я це візьму так, щоб вже. Це в нас тут румяна, тут у нас так, чекайте. Така підводка. Та я робила її сама. Коричнева. Зараз.
Так, далі тут гігієнічні помадки, тут такий от бальзамчик, тут щипчики, ще одні, і тут гігієнічні помадки, тут не всі у мене, там ще одні десь. А, вона ще на першому поверсі. Так. Ну, з цим боком зараз закінчили все. Тобто я дуже багато не буду розказувати, бо зніму там отдільне відео про, наприклад, про свої блески там. Ну, тобто, отак от. <laughs> Далі. Тут, ну, прямо звідси. Тут все навалом у мене. Так, тут от такі тіні від Oriflame, такі от тіні від Ruby Rose, такі тіні від Rimmel London. Далі тут такі тіні, такі від там фірми Doll. Далі. Якийсь спрей, не знаю, а це поберіг, тут типу така. Ну, закінчився все. Тут далі тут, тут все висипалося просто, всі тіні, і все стало от такого кольору. Тут олівець від Essence, підводка від Essence. Тут. Так, якщо ви бачили, що Габріель Селетти, контур. Блін, тут в мене просто такий, просто навалом все Ревлон для губ там. I love you, I love you. Тобто Міс Спорті підводка, ну, типу як фломастер, так. О, блін, вибачте. І там олівчик зелений. Вибачте. Тут хочу. Ай, все тут якось в мене. Так. Стоїть ще мамочки. Вот так от. Ну, вона щось там наладила. Тобто так от, і тут ще оце от. Далі в нас тут, як я буду так от. Я вже слова забуваю. Я зараз я це все поставлю на місце. Ну, не на місце, ще, ну, так. На своє місце поставлю. Так, далі тут у нас блеск. Тут такі тіні, такі мають тут от ще то. Та це такі тіні, які там приліплюються, коли ці не приліплюються. Да, бо ці щось в мене. Класна штука, тут такі тіні, жидкі тіні, тіні Hello Kitty, жидкі ще одні тіні і блеск. Так. Далі спускаємося вниз. Тут, як я вже сказала, тут такі штуки, що ліпляться. Все попадало. От бачите, такі тут блески. Два. А тут ще такі. Вот тут такі от. Туш від Ruby Rose. Так, така маленька. Це ж теж не приліплюється вже. Та далі тут кісточка, отака от, блеск.
Там ще одна кісточка, от така от уже. Такі от. Далі ну, нічна помадка, там ще таке. Ну, це бальзам такий. Тіні. Ще тут тіні та румяна. Теж які мали б переліплюватися, блін. Я просто їх ліпше переставлю, а то ці румяна в мене зламалися, і я не хочу, щоб вони в мене ще розламалися зовсім. Точніше розсипалися. Бачите, воно. Так. Давай сюди поставлю на кісточки. Ну, напевно. Так, напевно. І це проста коробочка. Проста від Ruby Rose. Ну, там це все й було. Це я все звідси витягла так. Та на такій підставці це все, що вже не клеїться, такі тіні, та одні румяна, та я вам показувала. А тут теж двоє тіні, отакі от блески від Fleur 8, так, і тут ще блески. Не знаю, яка це фірма вже. Це, кстати, це не кришечка, так? Ця, але що думала. Там. Тобто так. Ну, це ми все вже прийшли. Так, тут як я вже показала вам, така штука є. Це дуже впадає туди, та і коли ти піднімаєш, то все, і ти можеш туди впасти. А тут мої блески всі, а тут мої всі помадки. Так, і тут низ у нас. Тут тіні, такі 128 кольорів, там, набор від Оппі, крем від <laughs> Cosmetics, тіні від Роледан, там Avon, Planet Spa, далі зеркальце таке от. Це буде. Тут теж зеркальце у нас стоїть. Такі шкатулки. Там ще багато зеркальців було. Ось далі от така от штучка. Так. Ну, тут це було все. Все, от, ну, от так от все виглядає. Там. Чому я так от вирішила зробити? Ну тут, чесно кажучи, я просто хотіла так, щоб це все отак от стояло, і звідси дуже незручно діставати, наприклад, тіні, які там розбилися і все розсиплюється, так скажемо. А от я і знайшла свій олівчик від Ruby Rose, та я його шукала, шукала. Ну, я його там бачила. <laughs> Вибачте, ну це просто я вже п'ю. Говорю, вибачте. Так, ну тобто отак от. Сюди я це поставила, бо більш нікуди поставити. Не знаю, я, чесно кажучи, думала, що тут, можливо, це буде стояти. Але ні, то якось було не дуже красиво. Тому я так от вирішила поставити. Тому це було все. З вами була Юстина. Вибачте, що відео не було довго. Па-па!